Мобільний тепловізійний комплекс дає можливість вести спостереження цілодобово.
За допомогою камер тепловізійної та денної камери з великою кратністю ми, як то кажуть, засікаємо об'єкт і його ведемо. Доки можна, ми зближуємо, определяємо, чи воно становить загрозу для державного кордону, чи ні.
Біля українсько-польського кордону на території Львівщини є чотири такі машини. Постійного місця дислокації комплекси не мають.
Призначений для охорони державного кордону в будь-яку пору доби, за будь-яких погодних умов. Можливість автономного несення служби, запасу електроенергії, запасу дизельного пального для дизель-генераторів вистачає для того, щоб прикордонний наряд мінімум три доби ніс службу на певному напрямку.
Чергування триває добу. В машині працюють троє людей.
Добре, що побачити людину, то нам вистачає півтора кілометра, а там машину там два кілометри по цій місцевості. Тут, як бачите, все не, не, не є все поле, ліс ще.
Як тільки на екранах з'являється людина чи автомобіль, які перетинають кордон поза пунктом пропуску, у аеророзвідку летить квадрокоптер.
Ми літаємо, коли є сигнал про порушення, і ще заступаємо, ну, просто моніторимо державний кордон вночі і вдень.
За сценарієм з висоти Роман побачив чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон. За ним виїхали прикордонники. На порушника одягнули кайданки та затримали.
Його було доправлено на відділ прикордонної служби для подальшого вияснення документів особи, встановлення громадянства.
У деяких випадках для затримання залучають кінологів та собак.
Якщо порушник сам здається, піднімає руки догори, я бачу, що людина, людина зупиняється, я кричу собаці: "Нельзя, ко мне". Собака повинна перерватися, щоб не вкусити порушника.
З початку року на українсько-польському кордоні виявили сорок п'ять порушників, із них десятеро завдяки таким комплексам. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.